Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цікавою пташкою зозулею. Зозуля – це пташка середнього розміру з сірим або коричневим пір'ям і довгим хвостиком. Але найцікавіше в зозулі її голос, який нагадує слово ку-ку. Зозуля дуже особлива пташка. Вона не будує гнізда і не висиджує свої яйця, як інші птахи. Замість цього зозуля підкладає свої яйця в гнізда інших пташок. Так вона робить, щоб її пташенята доглядали інші птахи. Мама зозуля дуже хитра. Пташенята зозулі вилуплюються раніше за інших пташенят у гнізді і дуже швидко ростуть. Воно займає багато місця і часто стає найбільшим у гнізді. Зозулі приносять користь лісу, знищуючи шкідливих комах. Вона ловить гусениць, жуків та інших комах, які можуть нашкодити деревам і рослинам. Отже, діти, зозуля цікавий птах. Спробуйте поспостерігати за нею на прогулянці. До побачення!